Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу в даному відео коротенько розповісти, слухала про плани уряду на 2025 рік. Ми вже знаємо про те, що соціальні виплати не зростуть, з 1 січня для ФОПів зростають податки, у вигляді потрібно буде доплачувати ще військовий збір. Розповідаю про кожну ситуацію окремо на своєму відео. Сьогодні хочу розповісти про те, що залишиться хоча б незмінним до кінця опалювального сезону. Уряд обіцяє не чіпати тарифи на газ, тепло та електроенергію до кінця опалювального сезону. Ну, це таке постійно обіцяють, але час від часу, як тільки закінчується опалювальний сезон, як вийшло в цьому році з 1 червня, так, якщо я не помиляюсь, якщо помиляюсь, підправте, будь ласка, виправте, у нас зросли тарифи на електроенергію, тому що постійно точаться розмови про те, що електрика має бути ще дорожчою, там тарифи на тепло також, але все ж таки обіцяють до кінця опалювального сезону, хоч це не чіпати, а залишити незмінним. Далі, з приводу ще хочу розповісти доступних ліків. Розповідаю про це кожне майже відео. Хочу нагадати, що наразі діє програма «Доступні ліки», можливо, хтось з нею користується, пишіть в коментарях, з якими ви зіткнулися, скажімо, проблемами, чи вона в реальності працює. Дивіться, доступні ліки – це ліки, які ви можете отримати або безоплатно, або з мінімальною доплатою. Наразі їх таких 500. Ви можете зайти на сайт Міністерства охорони здоров'я України, там є перелік реімбурсації лікарських засобів, він так називається, і подивитися, там прям ціла вигрузиться величезна екселівська таблиця, і ви можете там подивитися, які препарати туди входять. Так, це що стосується доступних ліків, обіцяють цю програму ще розширити, зробити найбільше розширення. Побачимо в 2025 році, наскільки уряд, по-перше, його розширить, і, по-друге, наскільки це можна буде реалізувати легко і просто. Знову ж таки. Далі, дивіться, щодо переселенців, щодо такої категорії громадян, які вимушено так покинули свої домівки через війну. Ну, зрозуміло, що виплати, все це теж залишається для переселенців, для громадян, які мають статус ВПО, без змін. Єдине, що презентують, що з наступного року запустять проект субсидії на оренду житла, вибачте, для родин переселенців. Обіцяють взагалі, що це почне працювати з січня. Подивимося знову ж таки, тому що все це повинно бути реалізовано, щоб людина прийшла, реально з цим скористалася. Тоді ми можемо говорити про те, що це працює.
От, ще хотіла розповісти про безкоштовне гаряче харчування для учнів. Можливо, мене дивляться батьки, про те, що у кожній школі учні від 1 до 4 класу можуть отримати гарячий сніданок або обід. У планах обіцяють розширити програму на всіх школярів. Це з тим, що хотіла. І ще хотіла сказати про вчительську доплату, що з січня кожен вчитель буде отримувати щонайменше, цитую нашого прем'єр-міністра, 1000 гривень, з вересня 2000 гривень. Знову ж таки, побачимо, як це буде відбуватися в 2025 році.